Привіт! Віра приходить від е, слухання Слова Божого. Коли ми чуємо Слово Боже, воно нас торкається, коли це дійсно для нас откровення, коли це для нас не просто якась інформація, ми приймаємо його близько до власного серця, тоді зростає наша віра. І насправді віра – це те, над чим потрібно працювати, коли ми вчимось довіряти Богові. І коли у нас відбувається якась ситуація в житті, ми можемо розділитися і мати піти або до одного табору, або до іншого. Бути або з Богом, дійсно сподіватися на нього і бути у вірі, стояти у вірі, сподіватися і приймати Слово Боже всередину себе. І воно буде дійсно нас зміцнювати, воно дасть нам вихід, воно дасть нам спокій, і дійсно Господь може змінити нашу ситуацію, або ми будемо в переживаннях. Але дуже важливо зрозуміти, що наші вороги – це вороги Ісуса, а ми можемо бути на стороні наших ворогів, ми можемо бути на стороні переживань, на стороні тривоги, а не бути разом з Христом. І тоді Христос би боровся а, з тим всім. Тому нам дуже важливо обирати Христа, обирати не якісь переживання, емоції а, і так далі, а дійсно покладатися на Нього, і тоді Він нам, нам допоможе. А то, коли ми обираємо не Його, ми просто ми самі обираємо те все, ми самі обираємо ці всі переживання. Це повністю наш вибір. Амінь.